Del o Del tumenge bari бахт те шукар дівес, драге ромале. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Продовжуємо нашу розповідь про проведення чергового міжнародного фестивалю джазового мистецтва «ПАП-джаз-фест 2013». Вперше такий мистецький захід було проведено у 1997 році, спочатку як всеукраїнський джазовий фестиваль, а вже наступного 1998 року фестиваль отримав статус міжнародного. «Пап-джаз-фест» – єдиний фестиваль в Україні, який був організований заслуженим працівником культури України, ромським громадським діячем, джазменом Вільмошем Аладаровичем Папом, більш відомий як Віллі Пап-старший.
У 2009 році Вілмош Пап відійшов у вічність. Його син Віллі Пап-молодший продовжив започатковану батьком чудову фестивальну традицію. Як і минулого, цього року його учасники вшанували пам'ять його засновника.
16-й міжнародний ромський джазовий фестиваль «Пап джаз фест» знаменатель в цьому році чим? По-перше, Товариство музичної культури циган Закарпаття 15 років з дня заснування. Це, я думаю, це достойна дата для ромського товариства. По-друге, засновник і президент Пап джаз фестивалю народився 11 листопада, якому ми присвячуємо вже майже кожний рік, ми 11 листопада присвячуємо Пап джаз фест.
Цьогорічний фестиваль «Пап джаз фест 2013» зібрав відомих музикантів з України. Серед них учасник першого фестивалю колектив «Дзига Імейшн» під керівництвом Валерія Половини зі Львова. Ансамбль виконав кілька власних творів «Маскарад», «Караван», «Ротонда» та «Дім на вулиці Джамбула».
У нас буде цього року 10 років, як ми вже існуємо. Зараз ми запрошені Віллі Папом. В минулому році ми виступали. Сьогодні у нас програма буде мішана. Два твори буде наші, кілька творів буде американських стандартів джазових. От. І ми є джазові музиканти. Цей фестиваль мені дуже близький, тому що я добре знав чоловіка Віллі Папа, батька. От. Ми з ним працювали і в Луцьку працювали, і ще зустрічалися тут, ще було десятки років тому. Я його добре знав і пам'ятаю добре, і відношуся до нього як до дуже талановитої людини. І в пам'яті царство йому небесне.
Ну, виконувати ми будемо трошки авторських творів, трохи джазових стандартів. В принципі, таке було прохання від організаторів, так як тут в Ужгороді більше люблять джазові стандарти. Але ми також будемо виконувати два авторських твори. Твори в нас непрості, вони в нас побудовані на основі архітектурного, скажімо так, такого архітектурної замальовки. Один твір буде на споруду ротонда, яка знаходиться в нас, а другий на іншу споруду, яка раніше була мечеттю, так само як ця філармонія раніше була іншим зовсім закладом, скажімо так, і переробили його в роддом. У нас це будинок на вулиці Джамбула, тепер Рапопорта, а у вас філармонія так само. Ми вирішили ці два твори так само включити в програму.
Як завжди, родзинкою цьогорічного фестивалю був виступ ромського дитячого джазового квартету «Лаутарі джаз» з міста над Ужем під керівництвом Віллі Пап-молодшого. На професійній сцені поряд з досвідченими метрами виступали учні музичних шкіл Едуард Адам та Павло Балог, Грофо Адам, які виконали кілька джазових п'єс.
Я дуже радий тому, що ромська молодь, ромські діти навчаються і навчаються серйозній музиці, джазу.
Виступ квінтету під керівництвом Андрія Рибальченка з міста Донецьк супроводжувався неодноразовими бурхливими аплодисментами слухачів.
Джаз – унікальний стиль музики, що виник на рубежі 19-20 століть в Америці на основі злиття європейської та африканської музичних культур. Цей напрямок отримав надалі поширення і дожив до наших днів. Самою головною рисою цього жанру є постійна імпровізація. Місто Орлеан вважається неформальною столицею джазового мистецтва. На фестивалі зі своїми імпровізаціями виступив всесвітньо відомий трубач Майкл Патчес Стюарт, який створює нові унікальні композиції. І це не дивно, адже він виріс у місті, де народився джаз, у Новому Орлеані.
У нас учасники світового рівня. Це Майк Патчес Стюарт, який з Сполучених Штатів Америки, буде вже другий раз виступати у нас в Ужгороді. Перший раз був це Закарпатський обласний падіон, а зараз у нас Закарпатська обласна філармонія.
Я би побажав би перше Пап-джаз фестивалю, щоб він продовжувався і підтримував. І потім до нас приїжджали, і ми мали змогу запрошувати видатні джазові колективи, видатних джазових музикантів. А ще одне, я вдячний Закарпатській обласній державній адміністрації за постійну підтримку, Міжнародному фонду відродження та посольству США в Америці.
На сьогодні «Пап-джаз-фест» – довгожитель серед джазових фестивалів країни, яких в Україні насправді небагато. І дуже хотілося, аби він і в новому 2014 році порадував нас виступами нових колективів, новими джазовими імпровізаціями, обробками. Ви дивились черговий випуск програми Romano Dživipen. Tumen dikhenas amari romaňi programa Romano Dživipen. Oda igen mištes, kaj sako berš ungvarate hin kajse šukar festivalja. Amen dikhľam, so amare terne čhave hine dostojne kajse festivalenge. A me kamľomas bi te paťan, so ma pre aver berš hin amenge buter terne lavutara pre kada festivalos. A amen tumenca avaha ande lende čak barikane. Tumen dikhena amari romaňi programa ma pre aver kurko, a the pre aver kurko amen sikavaha te vakeraha tumenge pal e romaňi kultura. Me žuže jilestar mangav tumenge le somnakune Devlorestar bachtalo dživipen. На сьогодні наш час вичерпаний. З вами була програма «Romano Dživipen». Гарного вам настрою, добрих друзів, сонячних днів. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.